Всім привіт! На зв'язку інформагент відділу комунікацій і брендингу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. І сьогодні ми на танцювальному батлі «Лови ритм». Поглянемо, як це було.
Всім привіт! Ми команда педфаку, називаємося «EtnoFayni». Очікуємо від події перше місце педфаку. І також хочемо зарядити всіх, і щоб ми зарядилися від всіх. І був драйв, коротше.
Привіт, мене звати Королюк Софія, і я представляю Інститут фізико-технічних та комп'ютерних наук. Як на мене, даний танцювальний батл, він не лише про змагання, це про командну роботу. Про те, коли ви разом збираєтесь на репетиції, коли ви обговорюєте ваші образи, ваш танець, коли ви разом креативите і просто класно, дружно проводите час. Це певною мірою тімбілдинг, який дозволяє знайти друзів, однодумців, в подальшому і, можливо, найкращих друзів, із якими ви в інституті і безпосередньо на таких схожих конкурсах будете комунікувати. Тому я впевнена, що сьогоднішні емоції у всіх, незалежно від того, хто виграє чи програє, будуть просто неймовірні.
Я Данилюк Олександра, капітан команди юридичного факультету. Наші очікування, що танцювальний батл пройде неймовірно круто, що кожна команда буде старатися якомога краще припіднести те, що вони готували довгий період часу. І ми впевнені, що ми покажемо себе якомога краще.